Чоловік з дружиною у театрі. В антракті чоловік випиває сто п'ятдесят грамів коньяку у буфеті. Дружина обурена. Ти ж мені обіцяв, що рік не будеш пити. Так, обіцяв. Але щойно зі сцени оголосили, що між першою і другою дією пройшло три роки. Уявляєш, кума, мій чоловік кинув пити завдяки спорту. Якому? Боксу. Він почав займатися боксом. Не він, а я. Інколи мати вчить дитину неможливому. Закрий рота і їж суп. Репортер запитує відомого актора. Чим ви можете пояснити свій неймовірний успіх у жінок? Перш за все тим, що я завжди писав їм любовні записки на сто доларових купюрах. Кума, чи вірна ти своєму чоловікові? Так, досить часто.